Неспокійний ранок у низці областей України сьогодні пролунали вибухи. Під прицільним обстрілом опинились західні регіони держави. За даними Генштабу, окупанти запустили 71 ракету, 61 з них збили. Більше подробиць дивіться далі.
Ранок п'ятниці в Україні почався з повітряної тривоги в усіх областях країни. 10 лютого окупанти знову активізували свій терор щодо мирного населення та завдали масованого ракетного удару.
Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним.
Під ворожим обстрілом ворога опинилась Хмельниччина. Як повідомив голова ОВА Сергій Гамалій, силами ППО вдалося збити одну крилату ракету та один шахід. Однак є влучання в об'єкт критичної інфраструктури Хмельницької громади.
В Хмельницькому пролунав вибух. Частина міста без електропостачання. Можуть бути збої і в водопостачанні.
В Івано-Франківській області під час повітряної тривоги, яка тривала понад 3 години, окупанти завдали ракетних ударів по енергетичному об'єкту, зауважує Світлана Онищук.
На щастя, за попередньою інформацією, постраждалих і загиблих немає, але всі відповідні служби оперативно зреагували. Разом з тим успішно спрацювали і сили ППО.
Армія РФ атакувала також Львівську область. У Золочівському районі неподалік села Кізлів ракета впала біля автобусної зупинки, проте не розірвалась. Місцева влада попередила про можливі перебої з електропостачанням в області.
Сьогодні Україна Львівщина пережила 14-ту масовану атаку ракетну. Є потрапляння по критичному об'єкту у Львівській області, можливі перебої з постачанням електроенергії.
Під час масованої атаки дві російські ракети, випущені по Україні, перетнули повітряний простір Молдови та Румунії.
Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити.
У Міноборони Молдови порушення повітряного простору підтвердили. Зазначається, що ракета пролетіла над селом Мокра у Рибницькому районі Придністров'я, а потім над Косауцами у Сорокському районі. У румунському ж міністерстві оборони заперечили інформацію про те, що російська ракета залетіла в їхній повітряний простір під час масованого обстрілу України. У відомстві заявляють, що ракета пролітала приблизно за 35 кілометрів від кордону. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.